Мій світ перший метафізичний.
Мене попросили поділитися найпотужнішою практикою, яка є в моєму арсеналі. Але перед цим, як це зробити, я хочу поділитися з вами спочатку своєю невеличкою історією. А в свій час, коли мені було 28 років, я була вже третій раз заміжня, у мене на руках була маленька, практично новороджена дитина. Я зрозуміла, що я знаходжусь зовсім в інших декораціях, але з тим самим сценарієм. І це був мій шлях до себе. Я почала його з психології, не знайшла там повних собі відповідей на свої питання, потім пішла в психотерапію, довго працювала над пошуком інтеграції технік короткострокових, тому що мене не влаштовувало, що травматерапевти кажуть, о, ну травму треба лічити вдвічі, а то втричі довше, ніж в травмі років. Я кажу, тобто, якщо в мене травма була в 3 роки, мені сьогодні 30, то я просто не доживу, щоб попрацювати по-справжньому цю свою дитячу травму, коли в 3 роки мої батьки розлучалися. І тому я шукала короткострокове для себе в першу чергу, тому що хотіла бути щасливою, не дивлячись ні на що. І завдяки цьому довершувала, довершувала свої техніки і практики, і з часом, не знайшовши навіть всі відповіді на свої питання в несвідомому, я пішла в зверхсвідоме. Так розпочався наш шлях. Чому я вже кажу наш, тому що саме коли я почала досліджувати атму, атма-рівень, це рівень, який знаходиться над духовним, <clears throat> вірніше, не над, а ви. Ви знаєте, давно, певно, світобудову, і там всередині є атмічний рівень, і він центральний, і він те єдине полотно, і це наша самість, і це те, чим ми є насправді. І от саме коли через духовність я почала повертатися, мене не повертатися, мене ніби простір став повертати до знань про атму, до знань про справжню сутність. Дійсно, там були духовні практики, медитації, асани, пранаями і багато-багато чого іншого. Був великий етап шаманізму, тому що було цікаво досліджувати, як працює свідомість, щоб більше, бо я науковець, в мене є науковий ступінь, я доктор філософії в області психології, і я весь час досліджую свідомість, і мені було важливо, як вона реагує, для того, щоб розуміти, як практики працюють. Так з'явилася атмалогія як синтез свідомого, несвідомого і зверхсвідомого, а як синтез атмічного, тому що в центрі у нас атма, у якої є розумне тіло, і це вже наше з вами тіло чотирьохмірне. Тому завдяки тому, що потужні досить інструменти базової психології в мене, ну, завдяки академічній освіті, психотерапевтичні, тому що безліч курсів, сертифікацій, і я маю право бути викладачем в багатьох сучасних напрямках, тобто це така фундаментальна, базова, добра, класна основа. Але все це було поєднано на базовому світлі, на тому, чим ми є насправді. Атмалогія досліджує всю цю вертикаль, а де ж, де ми маємо душу і маємо дух, і саме через пробудження нашого духу ми можемо вийти на місію нашої душі і дійсно зіграти свою персональну гру і розкритися. Тож для мене сьогодні потужні практики – це практики атмалогії, це квантові техніки, інструменти, які відразу отак працюють з усім і знаходять реперні точки не тільки для того, щоб очистити якесь минуле, скільки для того, щоб активувати найкраще майбутнє із можливого. І серед технік є базові техніки кайтен і атмасатсанги. Атмасатсанги це дуже потужний інструмент, груповий, такий кожної середи ми збираємося, і це надпотужна робота, коли ми створюємо цей атмопростір завдяки єдиній вібрації сердець, і на планеті більше 2000 людей приймають участь в цьому, і це дуже круті результати. Але я тут не для того, щоб рекламувати вам атмалогію і її техніки, інструменти, чи запросити вас на атмасатсанг, хоча зараз це звучить саме так. Саме так, тому що мене попросили поділитися найпотужнішою технікою, є в моєму арсеналі, і тому я з вами щира і чесна. Але для того, щоб мати доступ до атми, до вищого я, вам не обов'язково якісь провідники чи йти кудись для цього навмисно. Тож найпотужніші інструменти, які сьогодні є у мене і у кожного члена нашої спільноти, це лінза світосприйняття. Це відношення до життя як до доброго і мудрого, доброго вчителя, до мами. А як мама? Там лизне, там кусне, там допоможе, там зігріє, там не буде допомагати, бо ти можеш, і вона буде просто в тебе вірити. Тобто, коли ми вибудовуємо з життям відносини, що все вчасно, все своєчасно, все во благо, то карма приходить. Ми не можемо весь час витрачати на те, щоб її очищати. Вона приходить в житті з подіями, з кожним днем. Важливо не що прийшло, важливо, як ми на це реагуємо. Тож лінза світосприйняття, усе є я, усе во благо. І це не значить, що це пасивний такий світогляд. Ні, це активне формування своєї структури, яка буде спроможна поєднатися не лише з душею, а й з духом. Тобто, коли ми знаємо нашу світобудову, коли ми знаємо, що тіло і його розум в якого є свої емоції, свої почуття, це людський такий рівень, має ще один рівень, будхіальний, причинний, той, який детермінує все. І це наша душа, яка приходить своєю інформацією, з своїми запитами, але ще в нас є пілот, в нас є наш атман, наше зверх-я. І сьогодні ми живемо в чудові часи, коли ми можемо налаштуватися на нього. Будь-яка техніка і інструмент, яка дозволить вам знайти зв'язок з вашим вищим я, буде для вас найкращою. А ми в атмопросторі створюємо умови, вчимося, як у кожного по-своєму вдається цей шлях. І як тільки цей зв'язок відновлюється, як тільки ваша справжня суть, ваша самість починає як алатир розкривати, активувати ваше древо життя, то тоді я вас запевняю, всі техніки, інструменти по очищенню, трансформації будуть не потрібні, тому що ви війдете в поток самого життя. А в самому житті, як ви бачите, біологія на платформі разуму знає, що їй робити, знає планета, в яку сторону їй обертатися, знає зародок, що йому робити, коли починається свій розвиток, знають тварини, знають черепашки, які вилупляються в піску, що їм треба до океану. Ця інформація, ця мудрість життя, вона є в нас. Її просто треба пробудити. І це здатна зробити атмічна енергія нашої базової атми. Тож будь-яка практика, яка веде вас до себе, яка веде вас до серцевини, до вашого ядра, буде найкращою. І немає більше нікого в цьому світі, тільки сам Господь Бог, який має з вами свої відносини, а ви з ним. Оце і є атмічний зв'язок. Тому, будь ласка, будемо раді бачити вас у себе і щиро раді, що сьогодні така велика кількість майстрів і провідників, яка допомагає це зробити. Тож звертайте свою увагу на ці рівні. І цей рівень підскаже, і що з тілом робити, і що з психікою робити, і на яку родову програму варто звернути увагу, і де карму підчистити, а де просто подихати з атмосферою планети Земля і з того нового і чудового, що гряде.
У відео Ева згадувала про алатир, а золотий алатир ви знайдете у крамниці «Мій світ». Посилання на крамницю в описі до відео. До речі, символ алатир є логотипом Академії ХОРСа, якому я зараз надаю слово.
Друзі, сьогодні я хочу запропонувати вам дві практики, які за будь-яких обставин врятують вам життя. Перша із них називається включення точки волхва. Точка волхва знаходиться ось тут, всередині грудей, напроти вилочкової залози. Наша енергоструктура людська складається із трьох складових – дух, душа і тіло. Дух – це той, ким ми є, це частина свідомості Бога. І коли ваша ієрархія правильно вибудована, дух веде, душа розвивається, а тіло слідує, З вами ніколи нічого поганого не трапиться, тому що дух завжди буде приймати абсолютно відповідальні рішення, які врятують вам життя за будь-яких обставин. Це перша практика. І я її хочу вам показати у вигляді просто медитації. Включаєте ви точку волхва вранці, як тільки прокинулись. І так, в модельному просторі заплющіть ясні очі, внутрішній погляд спрямуйте собі в область серця, пошліть добрий намір, щоб в області вашого серця стало світліше. Не звертайте увагу на думки, що лізуть в голову, ігноруйте їх. За 1,5-2 хвилини вони вгамуються, і в серці буде світло, в голові штиль, а в душі гармонія. Ви в невимовному. А тепер зосередьтесь на цій точці всередині грудей напроти вилочкової залози, прямо на поверхні грудей. І уявіть, що вона там має розмір як 5 білих копійок. Тепер наміром зменшіть її до 1 гривни. Зменшіть своїм наміром, зусиллям волі, до розміру горошинки цю точку. Вона починає пульсувати, видає такі інервації, скалки світла розлітаються. Затримайте там 3-4 секунди її і відпустіть. Вибух, і ніби така біла пелена пролетіла, і все ваше тіло стало білим. Ви в зміненому стані свідомості, з включеною точкою волхва. Дух буде вас вести, душа при цьому буде розвиватися, а тіло слідувати. Якщо ви в такому стані їздите за кермом, ви звернете увагу, що ви весь час знаходитесь в потоці. Якщо ви будете займатися якимись там повсякденними справами, ви будете бачити, що за будь-яких обставин ви знаходите найкращі рішення, підбираєте найбільш правильні слова, і до вас якось по-особливому ставляться ті, з ким ви взаємодієте протягом дня. Виключається ця точка, коли ви лягаєте спати. Тобто включати її треба кожного ранку. Наступна практика, яку я б також вам рекомендував включати кожного дня, називається включення каналу заземлення. Справа в тому, що ми живемо на живій планеті, дух планети Гая виглядає як кристал в центрі Землі, і вона зацікавлена в тому, щоб ви, як свідома істота, продовжували жити на її поверхні. Тому що Гая живиться через нас. Якщо не буде людей на планеті, ця планета не перестане бути живою, це буде просто мертва каменюка. Тому, якщо ви включаєте канал заземлення, Гая відчуває, де ви знаходитесь на поверхні цієї планети, і ніколи вас не пустить в те місце, де можуть бути прильоти, в те місце або в той транспортний засіб, який приречений. Наприклад, ви б ніколи не сіли на Титанік, якщо б у вас був включений канал заземлення, ви б забули паспорт, щось би трапилося ще там, навіть пожежа в домі б трапилася, але ви б на Титанік не потрапили. Ось так працює це включення. І так, коли ви прокинулися вранці, уявіть, що через ваше тіло проходить така вертикальна трубочка. Якщо ви поєднаєте великий вказівний палець між собою, ви отримаєте діаметр цього каналу заземлення. І уявіть, як знизу, із центру Землі, світло-коричнева енергія по цій трубочці піднімається аж до вашого сонячного сплетіння. І наміром зупиніть цю енергію. А зверху ця трубочка сягає аж вічного джерела, яке знаходиться в центрі нашого Всесвіту. Звідти біло-золота енергія божественної мудрості проходить, наповнює ваш канал заземлення, і ці два потоки, космічний і земний, зустрічаються у вашому сонячному сплетінні. Уявіть, що там стоїть такий змішувач, як у ванній кімнаті. Ви повертаєте його, скажімо, праворуч, і суміш космічної і земної енергії вливається в пустоту вашого тіла і миттєво заповнює його вщент.
Зробіть так, щоб ця суміш активно рухалася, наміром все це робиться, силою вашої волі. І ця суміш вимиває з усіх органів, систем, з кожної клітиночки всю несумісну з вами енергію, енергію болю, хвороби, токсини, шлаки, отруту, яка не служить вашому вищому благу. І ви бачите, як всередині вашого тіла утворюється така густа енергія, як гарячий шоколад. Тепер поверніть змішувач ліворуч, в каналі заземлення утворюється вакуум, і оця відпрацьована суміш енергії втягується в цей вакуум, відправляється до центру Землі і дорогою трансмутується на нейтральне світло. Виникає відчуття, що всередині вашого тіла пусто, як в глечику. Поверніть тепер змішувач в середнє положення і через ваш канал заземлення до самого центру Землі, до кристалу Землі, лине оцей біло-золотий потік божественної мудрості. І кристал поступово також починає сяяти біло-золотим сяйвом. Все ваше тіло всередині також стає біло-золотим. Поставте таймер там 12 годин в своїй уяві. І 12 годин оця біло-золота енергія божественної мудрості буде живити ваше тіло і планету Земля. Земля буде зацікавлена в тому, щоб ви були живі й здорові, і буде вас берегти, і зробить все, щоб ви зберегли своє життя, тому що вона зацікавлена в тому, що ви живі, що ви живите її своєю енергією, або точніше божественною енергією, яка через вас проходить. Ось так, друзі мої, намасте, бережіть себе, кожного разу включайте ці дві практики. На все добре.
Мій світ перший метафізичний.
Отже, практика, яка рятує життя. З моїх практик, методик або переопрацьованих мною. Всі практики, якими я користуюся, вони опрацьовані на мені. Напевно, виділити одну пігулку від усього, такий собі філософський камінь неможливо. Я думаю і наполягаю на тому, що необхідною є сама система вправ, знань, практик, які склалися на моєму персональному досвіді, на досвіді моїх учнів. І тепер вони викладаються в 4 ступені на заняттях Академії майстра Овена Стефана. Це практичні роботи, які дали результат мені і моїм учням. І тут головне не якась окрема практика, яка є пігулкою від усього, а саме система знань, практик, робіт, які відпрацьовують учні і відпрацьовують по методиці, по алгоритму самотужки, набираючи досвіду. З моєю допомогою, коли виникають питання, я втручаюся і допомагаю їм опанувати. І це є головним. Цим методикам багато тисяч років, багато цивілізацій вибудовували ці методики. І в лемурійські часи, і в атлантичні ми знайшли початки заснування нашої школи, тих знань, які ми сьогодні передаємо. Тому я виділю ті, які допоможуть і надзвичайно ефективні. Чому ці роботи ефективні? Ті, які пропоную я, які лежать в відкритому доступі у нас в соціальних мережах. Це така робота, як дар ангела. Це робота, яка допоможе вам очистити, пройти глибинне очищення. Воно необхідно, але це тільки одна грань. Веселкова куля – це ще одна грань, яка допоможе вам побороти свої страхи, змінити себе на краще, побороти свій негатив, своє зло, свою агресію, вибудувати свою енергоструктуру. Це дві допоміжні роботи. Головною роботою є вибудова свого каналу зв'язку з вищими силами, з матінкою планетою, накопиченням, отриманням енергій від всіх царств планети, вибудови чакральної системи, системи тонких тіл, системи захистів. Це дуже проста вправа, яка була, це навіть не вправа, це процес. І завдяки цій вправі він поглиблюється, посилюється цей процес. Він очищає, гармонізує і захищає всю вашу енергоструктуру. І час, який ви приділяєте цьому процесові, це мілісекунди.
Ви вибудовуєте і ви просто спостерігаєте за його існуванням. Так, ми на протязі багатьох життів прервали або нам вкрали щось, і ми не маємо зв'язку з планетою, з вищими силами, з родом, з своєю кармою, навіть своїм вищим я і ДНК. І ця програма, яка у нас називається «Несхідний висхідний потік», допомагає відновити те все. І буває так, людина захаращена злобою, ненавистю, агресією або вигодою буває, що відновити неможливо. От. І як би людина не старалася, вона не може собі дозволити відновити. На превеликий жаль, тоді треба проходити сеанси очищування, вишуковувати, напевно, обставини і таке інше. Але природній процес, який використовували наші характерники, багато інших людей знань, несхідний висхідний потік, у нас він дається в самій простій формі. Саму складну форму я ще озвучую тільки в старших групах тим, хто готовий для сприяття багатомірності такої, яка вона є. І він стає надзвичайно складним і сприймати його досить важко. Саме тому я не даю всієї палітри несхідного висхідного потоку. От. Але основи до того, що ми даємо на першому ступені несхідний висхідний потік, ми вже достатньо для того, щоб згармонізувати, відкалібрувати, посилити, очистити, захистити свою енергоструктуру, відновити зв'язок з вищим я і, звісно, з вищим я, з вищими аспектами, куди дотягнешся? До першотворця всього сутнього, до матінки планети, до її серця. Адже там три серця розглядаються. Матінки планети, твоє серце і серце першотворця всього сутнього. Умовні три точки. І рух енергій між ними і через них. І тому, напевно, що якщо говорити основополагаючою роботою, є, але вона не є пігулка від усього. Вона є лише початок, який відкриває всі двері далі. Бо далі ми вчимося працювати з енергіями, працювати по всім каналам, гратися цією енергією, по чакрах гратися, дихання енергетичне через хворі органи, через чакри і так далі. Все це має свій сенс. І поетапне рух, саме структурний, структурований, дає результат назавжди. І коли ми займаємося родовими програмами, і ця програма теж є у нас написана мною, і, звісно, інші програми, робота з кармою, робота з обміном енергіями, робота з балансуванням кармічної нагрузки, родових програм, програм долі, перепрописання долі. Це все має сенс, і це кожен є цеглина в фундаменті духовного розвитку, духовного очищення, зцілення і самоусвідомлення. І вже на третьому ступені ми робимо потужну роботу, яку, ну, я не бачив, щоб її могли зробити, хоча, напевно, через якісь техніки, бо раніше це були роботи по кілька годин і досить потужні. Зараз ми це робимо по-іншому, але там іде перебудова і налаштування на енергію Вознесіння, активація тіла Вознесіння. Є таке тіло Вознесіння, хто, може, не знає з моїх колег, майстрів Вознесіння. Я проходив багатомісячну активацію майстра Вознесіння в цьому житті і входжу в коло майстрів Вознесіння. От, тому ми навіть, бачите, не говоримо багато про Вознесіння, ми не говоримо багато про процес Вознесіння, ми ним займаємось. Займаємось системою Вознесіння, займаємось тим щодня. Я, мої учні, ми займаємось Вознесінням. І якось так склалося, що ми мало говоримо і акцентуємо увагу, що з самого початку, з часів Лемурії, наша школа була при храмі Вознесіння, школою Вознесіння. І ми цим процесом займаємось багато цивілізацій і багато тисяч років. В тому числі з Тотом Атлантом, в тому числі з багатьма майстрами, які займалися Вознесінням на планеті і продовжують ним займатися. Тому це процес, де треба підналаштовувати тіло, і ми на третьому ступені перекалібровуємо тіло під вібрації п'ятого, енергоструктуру, точніше, під вібрації п'ятого виміру через цілий ряд сакральних фігур, в тому числі древо життя, в тому числі квітку життя, в тому числі меркаба реактивується, по-іншому працює. І там є такі певні нюанси, які ми враховуємо при активації цієї структури саме на третьому ступені. І відкриваємо шлях для отримання місії. Що тут важливіше, яка пігулка буде, на ваш погляд, <laughs> <laughs> головною і від усього. Четвертий ступінь зараз готується пройти вперше. Я не ганяюсь за кількістю ступенів. Можна було б розбити і на 100 ступенів і займатися профанацією. Духовні імена до людей приходять тоді, коли людина готова. І ти не можеш обійти це ім'я. Воно виходить, світиться в наших роботах. І все, ми знаємо, так прийшло моє духовне ім'я, так прийшли духовні ім'я комусь на першому ступені, комусь ще до ступенів на індивідуальних моїх роботах. Але воно, коли відкривається, ти не можеш обійти, і ніхто нічого не вигадує. Може бути прочитання цього імені, звучання, транскрипція трохи може грати, але тим не менше, тобі перед тобою ставлять ім'я, і ти його обійти не можеш. Може, ім'я є головною пігулкою, головною роботою, не знаю. Але я вважаю, що одною з вісью, на яку нанизуються всі роботи, і структура, і структурна робота, і вважаю, це є несхідний і висхідний потік, і вважаю важливим саме структурну роботу кожного учня. І, в принципі, система і структура знань дає результат. Немає поки що в мене пігулки від усього, на превеликий жаль. Обіймаю вас серцем, мої друзі.
І у нас є практика, якою ми можемо поділитись. Активатор успіху. Відкривайте опис до відео та приєднуйтесь.